Привіт, ми зараз у Львові на САТі на Конюшині двадцять один. Ще один замовник зібрав уже щойно свій причіп з оцинкованими бортами два з половиною метра на метр двадцять п'ять з високим тентом. Колеса тринадцять з такими ось захисними дугами. Роман називає їх підніжками. Вирішили поставити лише на задню частину. Вперше бачу вживу ось такі крила металеві. Я так розумію, що це фірмові крила, бо вони URSA, метал півтора міліметра, оцинкований, доволі моцно виглядає. Єдиний момент, що метал різаний лазером, трішки гострі, трішки гострі кути, потрібно бути біля нього обережно. Ось така стійка, дуже корисна річ. Ставити причіп на підкатне колесо на неї, він не буде завалюватись, буде супер стояти. Зараз ще вони скрутили вже каркас. Каркас у нас іде труба квадратна двадцять п'ять на двадцять п'ять. Скрутили на болти, накинуть тент і буде, буде порядок. Причіп зараз на червоних номерах, завтра поставиться у МРЕО. В МРЕО їхати потрібно без причіпа, лише берете документи, червоні номера. тридцять хвилин і ви ставите на реєстрацію. Обов'язково ставте причіп на страхівку робіть, тому що я особисто вже заплатив раз був штраф через те, що затупив рік назад, мене зупинили і в мене не було страхівки. Бачимо подовжене дишло, яке можна при потребі подовжити на пів метра. Поставлене сцепне усилене. Я завжди рекомендую всім ставити на тонну чотириста, бо по замовчуванню йде на сімсот кілограм, а так, чи сімсот п'ятдесят, там, а так доплачуєте чотириста гривень і отримуєте набагато класніше. Плюс обов'язковим елементом всім рекомендую це ставити підкатне колесо. Воно дуже зручно, працювати з ним просто суперово. Я за рік часу використання експлуатації свого причепа в цьому переконався повністю. Ось як у нас виглядає причіпне. В нас розетка йде на сім контактів, габаритні вогні. Причіп за машиною буде йти дуже акуратно і зручно, плюс задній хід здавати ним просто одне задоволення. Ось ви бачите такелажні петлі в самому причепі. Їх дев'ять штук, їх шість штук, вони коштують по сто п'ятдесят гривень штука. Дуже рекомендую також, якщо возити вантажі, які будуть гуляти по прицепу, то якраз ви зможете їх зафіксувати. Ось такі моцні петлі. Передній борт і задній борт, він є з'ємним. Так, колеса в нас, ще раз нагадую, розболтовка чотири на дев'яносто вісім, тринадцятий радіус. Ось хлопці докидають тент. Наверх зараз зафіксують і буде ось такий, в такому вигляді наш причіп.
Це в нас високий тент, клапан задній відкидний, зверху йде скос для кращого обтікання повітря.
Маєте на час.
Кому буде цікаво, пишіть, телефонуйте, будуть бонуси при замовленні. Всього найкращого.